Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Національна гвардія України отримала на озброєння самохідні артилерійські установки «Діта» калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Фото з ними оприлюднив командувач Національної гвардії САУ «Діта». Це розробка чеської компанії. Раніше були повідомлення, що Нідерланди замовили у Чехії для України спочатку дев'ять артустановок, а згодом ще шість САУ «Діта». САУ має досить високий темп стрільби – п'ять снарядів за хвилину. Подавання снарядів здійснюється автоматично. Висока прохідність САУ дає можливість швидко змінювати позицію. Обслуговувати цю артустановку можуть дві людини. Дуже добре, що українські захисники отримують сучасне озброєння, у тому числі і ці САУ, які вже посилили українську артилерію. Дякуємо Нідерландам за таку важливу військову підтримку для України. Радує, що така країна, як Нідерланди, підтримує Україну. Німеччина знову передасть Україні додатковий зенітно-ракетний комплекс «Іріс-Т». Це вже шостий такий З Р К, який отримає Україна. Про це повідомив міністр оборони Німеччини. Обіцяють передати до кінця року. Дякуємо Німеччині за посилення української протиповітряної оборони. Ці комплекси дійсно дуже ефективно збивають різні крилаті ракети, про що вже неодноразово казали українські військові. До речі, загалом Німеччина передасть Україні набагато більше таких систем. Українські військові ще з дві тисячі двадцять другого року використовують американський Б П Л А Ghost X зі штучним інтелектом та скидами. Про це нещодавно повідомило видання Defense One. Цей дрон має дальність зв'язку до двадцяти п'яти кілометрів, при можливості подолати до ста кілометрів та злітну вагу з двома батареями у двадцять п'ять кілограмів. У повітрі дрон може перебувати сімдесят п'ять хвилин, а корисне навантаження складає до дев'яти кілограмів. Дякуємо Сполученим Штатам Америки за передачу цих сучасних дронів українським військовим. Радує, що Україні передають новітні розробки у сфері ударних Б П Л А. Друзі, запрошую вас приєднатися до нашої сторінки на Patreon. Крім того, що ви підтримаєте канал, ви також дізнаєтесь багато цікавих і свіжих новин, котрих немає і не буде на каналі. Посилання на наш Patreon я залишу в описі до відео, а також у закріпленому коментарі. Норвегія профінансує виробництво озброєння та військової техніки на українських підприємствах для потреб Сил оборони України. Про це повідомив міністр оборони України. Таким чином, Норвегія долучиться до данського формату підтримки української обороноздатності. Міністр зазначив, що цей формат передбачає пряме фінансування виробництва в Україні, яке дозволить швидше і більше випускати вітчизняне озброєння та постачати його до Збройних сил України якомога швидше. Дякуємо Норвегії за таку підтримку, а саме за інвестиції в оборонно-промисловий комплекс України.
Україна вже створила п'ять спільних підприємств з західними виробниками озброєння. Також найближчим часом буде створено ще три спільні підприємства. Про це повідомила міністр економіки України. Дуже добре, що Україна співпрацює з виробниками озброєння різних країн світу, а компанії інвестують свої кошти, відкривають підприємства в Україні, а це нові робочі місця для українців та додаткове озброєння для Збройних сил України. Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони України та Агенція оборонних матеріалів Норвегії підписали угоду про співпрацю. Про це повідомив міністр оборони України. Угода, зокрема, відкриває нові можливості для обміну інформації про ринок озброєння, спільні дослідження та розробки інноваційних військових технологій. Радує, що Україна співпрацює з такою сучасною країною, як Норвегія. Впевнений, що Україна і Норвегія спільно зможуть виробляти реально сучасне озброєння, яке посилить армію обох країн. В Україні допустили до експлуатації у силах оборони нову вітчизняну дистанційно керовану турель «Пернач», яка озброєна кулеметом калібру сім шістдесят два міліметри. Нею можна керувати за допомогою пульта і еф пі ві окулярів, на які передається зображення із відеокамери. Дуже добре, що в Україні є серійне виробництво різних дистанційно керованих турелей, які вже можуть використовувати українські військові. Радує, що така важлива компанія надалі розвивається і планує за ці кошти масштабуватися. Це нові робочі місця для українців і, що найголовніше, збільшення виробництва важливих систем для Збройних сил України. Українська компанія, яка займається виробництвом акустичних систем, що виявляють вогневі позиції артилерії та мінометів, отримала інвестиції розміром майже півмільйона доларів для подальшого розвитку. Державні компанії наростили видобуток газу з початку року на шість відсотків і видобули майже дванадцять з половиною мільярдів кубометрів газу. Дуже добре, що і зараз газова сфера в Україні розвивається, відкривають нові газові свердловини та в цілому збільшується видобуток власного газу. Сподіваємося, що так буде і надалі. Ужгород отримав партію сучасних вітчизняних автобусів. Згодом місто отримає ще тринадцять таких автобусів. Радує, що місто замовило саме українські автобуси, а також, що завод з виробництва цих автобусів і надалі працює та приймає замовлення. Вважаю, що українські міста повинні замовляти саме вітчизняні автобуси, так як в Україні достатньо українських виробників. Де Ес Ен Ес України отримали піротехнічні машини від українського виробника. Завод передав машини навіть завчасно. Дуже добре, що в Україні є виробництво цих машин, тим паче зараз. До речі, це далеко не перша партія таких машин, які отримала Де Ес Ен Ес. В Україні створили новий маркетплейс Code точка ю а для ай ті-компаній. Ця платформа для зручної співпраці між українськими ай ті-компаніями та глобальними бізнесами.
Радує, що і в цей складний час в Україні працюють над розвитком ай ті-сфери. Сподіваємося, що нова платформа допоможе збільшити експорт ай ті-послуг з України. Зазначу, що у нашої країни насправді великий потенціал у сфері ай ті. В Україні росте попит на гібридні авто. За рік продажі збільшилися на сім відсотків. У жовтні українці купили тисячу дев'ятсот таких авто. Лідером на ринку є Toyota рав чотири. Радує, що й надалі в Україні працюють автосалони від світових брендів, де працюють українці, з яких сплачуються податки в бюджет країни. Сполучені Штати Америки надали Україні ще один грант на один мільярд триста п'ятдесят мільйонів доларів. Кошти витратять на гуманітарні та соціальні програми і в першу чергу для виплати заробітних плат вчителям. Дякуємо Сполученим Штатам за такий подарунок, так як грант не треба повертати, така фінансова підтримка теж вкрай важлива і потрібна. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.